Усім привіт! Хотів би сьогодні вам розповісти, як я добирався з України в Польщу. Е, добирався я сьогодні поїздом. І що можу вам сказати, це по-перше, е, це вигідніше, швидше, ну і, е, чесно кажучи, якось легше, тому що коли ти їдеш в автобусі, ти не маєш таких можливостей, як в поїзді. Е, наприклад, сходити в туалет, піти десь е, в поїзді, наприклад, є вагон з, е, з ресторанчиком, купити якоїсь води і так далі. Ну і, напевно, ти так не виспишся, як в поїзді, тут більше місця все одно. Що сідав я в дванадцятій приблизно годині в Хмельницьку, а точніше в двадцять три п'ятдесят, тому що поїзд запізнився на сім хвилин. В Львові у нас була перевірка, це, як можна так сказати, український кордон. Далі, під'їжджаючи до кордону, нас, ну, допровіряли, можна так сказати. Перед, на українському кордоні прикордонники вийшли, ті, що зайшли у Львові. І е, ми поїхали далі. Де, далі поїзд е, під'їжджав все ближче до Перемишля. Е, ми заїхали прямо в Перемишль, е, і в мене поїзд був цей Інтерсіті, щоб добратися до Радома, з Перемишля до Радома на п'яту годину, п'ять п'ятдесят, якщо бути точним. І мені потрібно було швидше пройти, тому я пішов в перший вагон. Тому, якщо вам потрібно, там розчитуйте час, тому що випускають по вагонах. Йде нумерація від, пер, від першого по дев'ятий. Тому ви розчитуєте час. Я пішов до першого вагону і пройшов кордон дуже швидко, за п'ятнадцять хвилин, не більше.
Оце люди стоять в черзі зараз на проходження кордону. Я просто перейшов в перший вагон і пройшов дуже швидко кордон. От. Ну, вони теж швидко пройдуть, чесно кажучи, скільки вони там займуть них часу там. Їх. Та й все. От.
Нічого нас сильно не перевіряли, я показав Д Ю П Л і мене забрали паспорт, і все. Я пересів, перейшов там і пересів на другу, на другий перон, сів зараз от в Інтерсіті, їду з Перемишля до Радома. Що у нас виходить по коштах? По коштах нас виходить тако: з Хмельницька мені до Перемишля обійшовся в тисячу сто дев'яносто одну гривню, з Перемишля до Радома вісімнадцять злотих. Це дешевше, ніж їхати автобусом. І не просто дешевше, а й зручніше і швидше. Як проходження кордону, так само і дорога. От дивіться, я зараз сижу сам. От дивіться, я зараз сижу сам, нікого немає.